Ремонт зайняв порядка 144 тисяч злотих, це 32 тисячі євро. Послуги нотаріуса, оплата податку ПЦЦ, послуги агенції. В цьому випадку ми виступали просто як агенція нерухомості. Ітого загальні витрати склали для клієнта 1 200 тисяч злотих, в еквіваленті 270 тисяч євро. Ось ви можете подивитись фото квартири під час візиту, також фото квартири під час ремонту. Ну і, звісно, ви можете подивитись, як вона виглядає зараз. Ось так був зроблений салон, ванна, друга ванна, спальня, дитячий покій. Що виходить по цифрам? Вона здається за 2000 євро в місяць, тобто в рік вона приносить порядка 104 тисяч злотих, в еквіваленті це 24 тисячі євро. Після оплати податків це дохід становить порядка 8% річних. Окупність даної квартири 12-13 років, якщо ми говоримо дохід від оренди. Якщо ж говорити за ринкову оцінку, то на серпень 2025 року її вартість в такому стані в цій локалізації складає від 18 тисяч злотих за метр квадратний, це 4200 євро за метр. На площу квартири це становить 360 тисяч євро. Тобто зростання ринкової вартості від початкової ціни і всіх затрат плюс 85 тисяч євро, і це за неповних 3 роки. Якщо ми говоримо в процентах, то це плюс 32% на вкладений капітал.